громадсько політичну ситуацію, що склалася на сьогодні в Україні, активно обговорюють і на майданах у багатьох містах Прикарпаття, не обходиться і без гострих суперечок. Продовжують тему наші коломийські кореспонденти. Віча у Коломиї розпочалось традиційно з молитви. Священники швидко провели обряд і звільнили з імпровізовану сцену. Ще своєрідною прелюдією був виступ київського народного хору Віталія Лисенка. Сіємо Ну, а далі про наболіли перший пункт у порядку денному це лист міністерства культури до української греко-католицької церкви. У цьому листі вперше за роки незалежної України прозвучали погрози позбавити легального статусу греко-католиків. Причина цього участь священників у Євромайдані. Громада Коломиї засудила таку позицію до церкви. Навіче прийняли спеціальну резолюцію. Спроба тиску на нагосе є нічим іншим як продовження політики систематичного порушення конституції, повернення до засад. Радянської політики разом із Зарваницькою громадською ініціативою Коломийщини вимагаємо від Кабінету міністрів України та Міністерства культури України в подальшому утриматися від необдуманих заяв і надати вичерпні пояснення щодо своїх протиправних дій та намірів. Друга частина присвячена подіям 16 січня. Саме цього дня Верховна Рада прийняла бюджет на 2014 рік і низку антиукраїнських законів, коли приймаються у Верховній Раді закони. Усупереч діючим правилам, нормам, фактично, які націлені на те, щоб обмежити наші права, наші свободи, я це інакшим словом, як переворот, як державний заколот, назвати не можу. І я думаю, що ви мене підтримуєте, і тим, хто це робив, треба сьогодні чітко сказати ганьба! Особливо депутатів від опозиційних сил Коломийщини обурило те, що за бюджет голосував і наш народний депутат Олександр Доній. Його вони називають зрадником і вимагають відмови від мандату. Такий вчинок Донія засмутив і члена координаційної ради капеланів Євромайдану отця Михайла Дзюбу. Як священник, я йому прощаю і далі буду вітатися з ним. Ну як громадянин України, як людина, яка боліває за свій народ і стоїть на сторожі пильно. За свою свободу я не згідним з тим і ніколи не буду згідний з цим. Перед присутніми виступили і представники Олександра Донія, член Ради демократичних сил, Коломиї, громадський активіст Любомир Грабець, закликав людей не робити поспішних висновків. Ми не вважаємо оцей його неправильний вчинок з радою, тому що до цього голосування ми усі гордилися своїм депутатом. Зробив страшну помилку, так на нашу думку, не спішімося. Послухаймо, а тоді будемо робити висновки. Пан грабець повідомив, що незабаром народний депутат відвідає свій округ і дасть відповіді на усі запитання. А тим часом звичайні люди уже не знають, як реагувати на абсурдні дії влади та народних депутатів. Коломиянин Михайло прийшов на віча з парасолькою. Каже: добре, що хоча б її не заборонили. Кращого майбутнього бажаю. Хочемо, щоб вступили в Євросоюз, щоб хоч якісь якісь закони діяли, щоб захиститися, бо у нас беззаконня. У нас тільки закони для нас пише писані простих людей. А для них немає нічого святого, нічого для них не діє. 86-річна Ганна Михайлівна приїхала у Коломию з середнього Березова. Спочатку жінка відвідала церкву, а потім прийшла на віче. Знаєте, жалко мені. Я старенька вже, але ча. Що так гандлять нашу Україну, так топчуть її. А може Богда, що вона підніметься. І має піднятися. Не за те, що вона піднялася, а слава Україні нашій. Хоч не масово, але рішуче налаштована громада Коломиї зібралась на вічі у підтримку Євромайдану. Ті, хто міг і хотів, уже в Києві або ж по дорозі туди. Решта, яка залишилась вдома, підтримує революціонерів морально.